Несу і каву собі. До речі, вона вже холодна. Мені так захотілося холодної кави. Здається, Олічка в Америці там говорила про холодну каву. Оце я собі зробила і теж буду пити. Ну, а спочатку ми зробимо розпаковку товарів, які ми купили ось в такому магазині, який називається «Простор». Ну, я б сказала «Простір». Ну, так написано «Простор». І зараз я пошукаю тут чек і будемо з вами дивитись. Дивіться, оцей пакет коштує 4 гривни 9 копійок. Так? Далі. Ой, моя фарба для волосся. Ви її пам'ятаєте ціну? І 166 була, і 159, і 119. Зараз така фарба коштує 181 гривну. Хоч не фарбуйся. Ну, що це за ціни? Так, далі що? Щоденні прокладки. Ну, тут їх 100 одиниць. Ось. І коштують вони 116 гривень. Ну, це якби не так, недорого. Я так думаю, що це недорого. Не знаю, тут, ага, немає акції, тут не бачу. І тут не бачу. Ні на фарбу, ні на щоденні прокладки акції нема. Так, далі. Далі необанан по акції була 59 гривень, потім 53,40, потім 44, зараз 40,09. Це губка ванна. Ось така. Віки захотілося. Так. Далі. Далі лезо для бритва. Ось така. Коштувала, ну, я тут не зовсім... Так, 4 этих, як їх там сказати, забула вже, як називається, бо то сина всі завжди брав, то він знав, як це, картриджі, 4. Ну, 240 гривень, ось от така красний цінник такий, а було 266,67. Ну, ось так. І ще щось тут у нас є. Так.
А є у нас тут гель для душу, заряд чистоти, 3 в одному. Ось такий Нівея, 500 мл. І коштує він 166 гривень. Ну і оце всі покупки оці. Дивіться, я навіть каву не п'ю. Не знаю, там видно чи не видно, що я тут розкладаю. От, щоб показати, що ми тут в просторі цьому набрали. Нічого такого. І 747 гривень 18 копійок. Ну, це я говорила, Віка, мені треба буде краску, може б взяли в Єві. Ні, поїдемо в простор, бо тут же є на кой-що акції. А на що акції? Ось тільки на дві і все. Ну, ось така, бачите, ось такий чек. Ось такі покупки, майже 1000 гривень витратили. Ну, це все, як би сказати, без цього, ну, хіба що господарчим милом помитися. От. Ну і покраситись теж треба. Ну, до речі, мене інші краски не беруть. От тільки ось така. Ну, не знаю чому, чомусь не красить мене. Оце такі покупочки. Віка отримала зарплату і це ми трішки потратили. А потратили 747 гривень 18 копійок, до речі. І сьогодні у нас така спека, що це треба було робити тільки отак увечері, тому що, ну, неможливо було зовсім вийти з дому.
Ну, ось такі покупочки, дивіться, і чек, щоб все це видно було, що ми купили. Хоч я й показала, ну, мені не видно було, що там не видно те, що я показую. А може і видно.